Звідси я знаю лише один шлях до поліса — через Красну площу. Об'єднаюся з нашими, розповім їм усе, що знаю, а там вже й до мети два кроки. Скоро все закінчиться.
Тут небезпечно, Артеме. Не як раніше. Я відчуваю і буду з тобою. Скажу, що робити. Ти теж їх відчуваєш. Отже, тобі буде легко зрозуміти. Це центр? Усі дороги ведуть сюди. Ось чому вони не змогли піти. Вони тут дуже давно. Їх багато, і вони знають, що ми відчуваємо. Вони не червоні. Просто тут їхній дім. Якщо підемо геть, вони нас не зачеплять. Це через страх. Вони захищають свій дім. Пітьма! Настає пітьма. Треба спішити.
Швидше. Вітер, небезпечно. Тут тихо. Краще почекати. Скоро можна подійти. Треба йти, встигну. Зараз знову буде. Буря. Так, буря. Поки що небезпечно. Не виходь. Знову можна. Ходімо. Ходімо. Тут краще ж ми встигнемо. Ми встигнемо, Артем. Час іти. Він боїться. Хоче додому, наче вдома. Ми не самі. Краще піти. Якщо підемо, не чіпатимуть. Ти теж відчуваєш, Артеме? Не бійся, я поруч. Не можна стояти. Я допоможу. Не тривож їх, Артеме. Йди поруч. Вони давно тут. Їх багато. Але всі вони на самоті. Лише страх і біль. Не можуть піти і хочуть, щоб із ними хтось залишився.
Артеме, тут злі. Багато. Дуже червоні.
Ха-ха-ха! Ще один! Кидай зброю! Руки за голову! З глузду з'їхати! Артем! Так, вийшов, юначе, крутися. Ну що ж, як так, відставити кидати зброю! Товариші бійці! Стосовно цього рейнджера у нас особливий наказ від товариша Корбута! Знищити! Вогонь на знищення!
Не можна стояти. Я допоможу. Не можу більше. Втомився.
Он, я його прикрию.
Знищити!
Я допоможу бачити.
Ось, тримай.
Перезарядка. Товариші, маємо втрати.
Втомився.
А у тебе таки був шанс. Залишався би в нас на червоній лінії. Ну, гаразд, утікся тоді. То хоч би сюди не ліз. Ну, думати ж треба! Головою! Гадаєш, Корбут забув про тебе? Розмріявся. І я не забув. Не захотів по-доброму, не захотів з нами. Отже, здохнеш тут. Загалом, Артеме, прощавай! Бійці, закінчуйте з ним!
До бою! Помстимось за товаришів! До бою! Помстимось за товаришів!
Обходьте його! Сюди! Дідько, перезаряд! Ах ти, тварюко! Втрати!
Отже, прибув. Ну ж бо, рейнджере, ріж, убивай, як ми звикли. Чи боїшся? Що, Артеме, затремтіли руки? Це ти гади. Сильний виявився. Сильний. Що, закінчиш справу? Тоді піднімайся. Ну ж бо, Артеме! Так, Артеме. Молодець ти, молодець. Ну що ж, закінчи, що почав.
Він зовсім не червоний, не злий. Йому просто сумно? Не розумію.
Що, ножем? Молодець! Без страху і вагань! Це ще що таке? Тварюку цю на мене нацькуєш! Герой!
Експеримент на Октябрьській можна вважати успіхом. Вірус швидко вбиває, а потім одразу втрачає активність. Залишилося тільки взяти Д6, щоб добути достатню його кількість. Можемо вичистити все метро. Отож, товаришу Морозов, у нас лише один шанс зробити все гарно і чітко. В ордені добрі бійці, але їх мало. Усі входи їм не перекрити. Наша розвідка знайшла вхід, що слабко охороняється, через Кремль. Мельник буде на перемовинах у Польщі. Командувати він не зможе. Тут ми і завдамо удару. Тиждень, і настане нова ера.
Артеме! Ну що ж ти, Артеме?
Вирішуй, піти, допомогти, вирішуй. Тут не можна довго.
Артеме! Не...
Ми вижили. Ось воно яке. Прощення. Дякую. Я запам'ятаю.